Друзі, всім привіт! Сьогодні особливий день. Сьогодні мій 1000-й день щоденного бігу. Якщо чесно, коли я починав, я навіть і не думав про такі цифри. Я не ставив собі ціль пробігти 1000 днів, а я просто зробив перший крок, потім ще один, ще. Якось непомітно це стало вже частиною мого життя. І знаєте, я почав бігати не тому, що я якийсь там супер спортивний або дисциплінований від природи. Насправді це було набагато простіше, навіть банальніше. Мені потрібно було щось, що допоможе впоратися з внутрішнім станом, з думками, з напругою, з відчуттям, що потрібно щось змінювати. Спочатку це був просто біг, просто фізична дія. Вийти на вулицю, рухатися вперед, дихати без великих там сенсів. Але з часом я почав поміщати дивні речі. Біг почав змінювати не тільки тіло, він почав змінювати мою голову, впливати на ментальний стан. Після пробіжки думки стають яснішими, наче хтось протер запітніле скло. Речі, які здавалися складними, раптом стають зрозумілими, емоції вирівнюються, зникає зайвий шум. Ось. Це не якась магія, це конкретно про біохімію. Під час бігу мозок починає виробляти ендорфіни, змінюється баланс дофаміну і серотоніну, знижується рівень гормону стресу, кортизолу. Але якщо сказати простіше, мозок ніби перезавантажується. І знаєте, що цікаво? Найбільший міф про щоденний біг – це те, що для цього потрібна мотивація. Ні. Мотивація – це дуже нестабільна штука. Вона приходить і йде. Бувають дні, коли взагалі не хочеться бігти. А бувають дні, коли є типу енергія. І ось тут починається справжня історія. Ти виходиш бігти не тому, що хочеш, а тому, що це вже частина тебе. Я бігав у хорошому настрої, бігав у поганому, бігав, коли було холодно, як зараз, коли було жарко, коли було багато роботи, коли не було енергії, взагалі ніякого настрою. І з часом я зрозумів дуже важливу річ. Дисципліна насправді звільняє, вона прибирає внутрішні торги. Ти просто знаєш, що це буде зроблено. І тоді біг перестає бути задачею, він стає точкою стабільності. Для мене біг – це як якір, щось, що повертає мене до себе, незалежно від того, що відбувається навколо. Ще один несподіваний ефект – змінилася моя взаємодія із складностями. Коли ти щодня долаєш навіть невелику дистанцію, от в мене базово це 3 кілометри, Мозок звикає до ідеї, що прогрес – це маленькі кроки, які повторюються. Ти перестаєш чекати швидких результатів, починаєш довіряти процесу. І це переноситься, екстраполюється на всі сфери життя: на роботу, проекти, задачі, розвиток. Я починав бігати, думаючи, що це про тіло. Але в результаті це стало про мислення, про здатність не здаватися, навіть коли немає настрою, про вміння бути послідовним, про те, що маленькі дії, зроблені багато разів, змінюють людину набагато сильніше, ніж великі, але рідкісні зусилля. Чи було легко? Ні. Були дні, коли я ставив під сумнів, навіщо це все. Були дні, коли хотілося пропустити. Але кожен раз, коли я виходив і робив навіть мінімальну цю пробіжку 3 кілометри, я вигравав у самого себе. І знаєте, що найцікавіше? Зараз біг – це вже не просто звичка, це частина моєї ідентичності. Я не думаю, чи бігти сьогодні. Я просто беру і біжу. І я не планую зупинятися. Не тому, що мені потрібно досягти якоїсь цифри, а тому, що це стало способом підтримувати ясність, стабільність і контакт з собою. Я не кажу, що всі повинні бігати. У кожного має бути своя практика, спорт, будь-який, медитація, якась активність, будь-що. Але я точно вірю в одну річ: у кожної людини повинна бути дія, яка повторюється щодня і допомагає залишатися собою, в контакті з собою, навіть коли світ навколо змінюється. Для мене це, особисто для мене, це біг. І сьогодні 1000-й день бігу. Такі справи, друзі. До зв'язочку.